Зараз передача проходить на Ндукве. Ндукве у штрафному майданчику прокидує на Волинця. Волинець тут бореться до останнього, намагається заштовхати м'яч. Подача! Валерій Скидан пробиває і влучає в поперечину ударом головою. Непогана подача вийшла у Панчишина. Ну і чудовий удар. Нічого абсолютно не контролював вже у цьому епізоді Коломієць. Ще одна подача. Дальня стійка. Тут вже пробивав Андрій Несторов. І Семенець отримує від партнера назад цей м'яч. Семенець. Як розіграли. Організували захисники Звягеля ось такий коридорчик для Семенця, однак самовіддана гра від Антона Яшкова. Є тут простір тепер вже у Фесенка. Фесенко прострілює, намагався пробити сходу. Чередниченко. Довга передача, тут є кому поборотися. Ндукве. На підбиранні у нас Фесенко. Фесенко намагається пробити здалеку, пробиває прямісінько у руки. Яка втрата від Скидана. Тут Вечурко, якраз про якого я згадував, мчить у штрафний майданчик, пробиває і рятує свою команду Антон Яшков. Атака правим флангом. Важкий, важкий матч для Звягеля. Таких було небагато в цьому сезоні. Намагається вийти швидко з оборони в атаку Звягель. Не дають цього зробити, затискають там Лучку. Входить у штрафний майданчик у нас Шакун, прострілює. Пробиває Ндукве, тепер вже у дальню дев'ятку цілив, однак лише трохи не влучив у ворота. Тут удар з-за меж карної зони. А зараз небезпечна контратака у Чайки. Проходить у штрафний майданчик футболіст Чайки. І що, і заробляє пенальті? Богдан Семенець.
Семенець, про... Гусько, перепрошую, пробиває, рятує свою команду Антон Яшков. Оце так так, не дарма повернувся капітан до рамки своєї команди у цьому матчі. Олександр Гуськов двічі забивав пенальті у цьому сезоні, однак зараз Антон Яшков двічі рятує свою команду. Голів у нас немає, а ось тепер є. Заштовхали таки м'яча. Подача від Чередниченка. Боротьба у штрафному майданчику, скидка від Скидана, однак прилітає вона прямісінько до рук. Скидан вже перейшов грати заправського форварда. Ну так, з його зростом і постійними подачами потрібно саме йому там перебувати. Максим Майтак. Ще одна подача тут на газоні. Одразу два гравці Звягеля. Не вдається ніяк їм пробити. Ще одна подача, ну і тут... Що ж це таке? Якісь прокляття сьогодні у нападників Звягеля. Віддає на Чередниченка. Чередниченко подача. Тут багато футболістів Звягеля, однак першим на м'ячі, звісно ж, Володимир Коломієць. Для Чайки. Також буде цікавий поєдинок. Зараз удар Ндукве за меж карної зони, але на місці знову Коломієць. Бодай відігратися. А зараз подача. Ну і знову ніхто не замкнув.